Друзі, пропоную приготувати лаваш із цільнозернового борошна. Такий лаваш є набагато корисніший, ніж зі звичайного борошна. Крім того, він легко готується в домашніх умовах на сковороді. Для початку нам потрібне цільнозернове борошно. У мене це борошно зі спельти від торгової марки «Зелений млин». Воно виготовлене за особливою технологією, змелене на кам'яних жорнах, завдяки чому вдається зберегти більшу кількість корисних речовин. Борошно обов'язково просіюємо. Це борошно дійсно хорошої якості, виготовлене воно в Україні і придбати можна його в супермаркетах або ж замовити в інтернеті. Далі додаємо сюди сіль. Далі наливаємо сюди кип'яток і замішуємо тісто лопаткою. Спочатку лопаткою, щоб не опекти руку, а потім продовжуємо вимішувати рукою. Наприкінці додаємо 2 столових ложки олії і ще раз все добре вимішуємо, щоб олія вібралася в тісто. В результаті виходить ось таке приємне еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Повертаємо тісто назад у миску і накриваємо кришкою або харчовою плівкою. Та залишаємо на 20 хвилин, щоб тісто постояло під кришкою. Ось так виглядає тісто, воно вистоялося, стало ще більш еластичним та м'якеньким. Тепер розрізаємо тісто на 12 рівних частин. І з кожної частинки формуємо кульку. Та викладаємо на дощечку, присипану борошном. Одразу прикриваємо тісто харчовою плівкою, тому що воно дуже швидко завітрюється. Далі робочу поверхню злегка посипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Для посипання я беру те ж саме цільнозернове борошно зі спельти і тоненько розкачуємо кожну кульку. Тут важливо якомога тоньше розкачати тісто, щоб воно таке було дуже тоненьке, практично прозоре. Хочу вам показати, наскільки тоненьким має бути це тісто.
Краї розкачаного лаваша можна обрізати, щоб вирівняти форму, а також щоб він вмістився на сковорідку. Обсмажуємо лаваші на добре розігрітій пательні на великому вогні по 10 секунд з кожної сторони. Повторюємо це 2 рази. Дуже важливо не пересушити лаваш. Готові лаваші викладаємо на рушник. Далі важливо їх добре зволожити. Зробити це можна з допомогою пульверизатора. Я використовую ось таку баночку від спрею. Зволожую з обох сторін і прикриваю рушничком. Рушник зверху також потрібно змочити, щоб він був вологий. Та залишаємо це все вистоятися на 20-30 хвилин, щоб лаваші зм'якли.